Привіт! Сьогодні я збираюся разом з вами на івент. Це презентація сироватки для шкіри рук. Шкіра рук постійно пересушується через те, що ми миємо посуд, навіть миємо руки зайвий раз, для того, щоб вони були чистими. І тому дуже важливо використовувати хороший догляд, для того, щоб потім не робити якісь більш радикальні процедури, наприклад, як кріотерапія. Мене запросив бренд la bruket, це скандинавсько-японська косметика. Я маю тонік цієї фірми, і, власне, тому вони мали мої контакти, і так мені прийшло запрошення. Я дуже задоволена цим тоніком, і тому мені цікаво, яку ж вони сироватку для рук зробили і як вона працює. Отже, збираємося разом з вами на цю подію. Так співпало, що я якраз зробила нову спідницю. Тому запрошую вас поглянути на процес її створення. Я сама розробляла викрійку і спочатку зробила спідницю повністю з паперу, приклала, переконалася, що вона виглядає ок, а тоді приступила до, власне, викроювання і шиття спідниці. Це процес захоплюючий для мене, адже шиття – це є моє хобі.
Іншу любов, сльози всі вже пролито, на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
Ось останні штрихи до приготування і мій повний образ. Вже вибігаю з дому. Класно, що я не запізнююсь, тому що приходити на івент можна з 5 до 8. Знаходиться магазин la bruket в кварталі з магазинами, який називається Хакше Маркт. А ось і магазин. Якщо чесно, то я посоромилася чомусь знімати саму процедуру, яку мені робили для рук. Але ось в цьому рукомийнику я помила руки спеціальним засобом, і мені нанесли отаку сироватку. Вона захищає руки від пігментації, від сухості, і наверх потрібно було нанести кремчик.
Мені нанесли крем з лавандою, тому що він найменш парфумований. А ось, власне, і результат. Мені здалося, що руки реально були більш зволоженими і, найголовніше, не було ніякого відчуття липкості. Так ось зацікавив мене ось цей бальзам для губ, тому що він досить такого великого формату, і коли я поцікавилась, навіщо це так, то мені пояснили, що це для того, щоб людина могла комфортно і легко, швидко відкрити цю помаду. Тому що в чоловіків, наприклад, більші руки, і вони подбали про те, щоб цей продукт був унісекс. Ну і взагалі є такий всесвітній тренд на створення всього агендерного і унісекс. Також у мене була можливість спробувати і інші продукти цієї фірми. А це я тестую сонцезахист абсолютно повністю мінеральний, без будь-яких хімічних фільтрів. Мені було цікаво, наскільки багато білого він залишає на шкірі, тому що я планувала взяти такий для обличчя. Але, як ви бачите, досить багато світлого і, мабуть, такий сонцезахист підійде лише для пляжу. Був прикольний такий фуршет з напоями, але я чомусь останнім часом надаю перевагу моїй домашній кухні, і я навіть нічого не спробувала. Коли побачила ці свічки, одразу згадала про книгу Хіге. Дайте знати в коментарях, чи була вам цікава ця презентація і чи взагалі вам подобається такий формат, коли ми разом ходимо на якісь події. Дякую за увагу!